Ти коли-небудь боявся за своє життя в машині? А тепер уяви, за кермом бабка, яка нічого не бачить, а ти ззаду і мусиш їй казати, куди їхати. Це не гра, це справжній трешовий симулятор виживання. Сьогодні ми занурюємось у божевільний світ Backseat Drivers, де помилка — це буквально зіткнення зі стіною. Готовий? Backseat Drivers Demo. Вмикай звук, бо зараз буде лютий ор. Це таке питання. А хто з нас є хто, як ти думаєш? Ти безглаза стара дряхла бабуля?
<laughs> А ну ще.
Чи нічим не кращий косоглазий, блядь, трішки шизофренік, блядь, молодий хлопець? Ні, це стара. Це взагалі як у всіх. Ну, це не підходить.
<laughs>
Ну, це теж таке собі. Ну, якось старомодно.
Так, а ну давай, давай.
Це що таке?
О, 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 опа.
О, я тебе бачу!
<laughs>
Коротше, диви, внучок є, бачу в тебе з ногами. Ти, ти коли вилазив, тебе придавило чи що, я не пойму. Коротше, ладно, не, не важливо. А, бля, чому ти мій внук взагалі, блядь? <laughs> Що це за урод такий сидить мене? <laughs> Бля, як будто ти зараз зригнеш.
<laughs>
Ох, як ярко стало. Бля, чому у мене сі... Фу, бля, вийди з машини, блядь. Чого ти сидиш в мене? Так, тобі не дує.
Ні-ні-ні.
Тобі не дує, внучок.
Ні, не дує.
А якщо я температуру поставлю до триста двадцять градусів, блядь?
Ой.
<laughs> Єбать!
Ого, бабуля, ти чого?
Ти зараз зробиш... Да. А як так нахуй, а? Диви, блядь, зараз тупо сніг. <laughs> Тебе заморозило, нахуй.
Ого.
Блядь, ця касета...
Що ти внука ображаєш?
<laughs> Нахуй ти касету, в тебе касета в роті, блядь.
Зрозуміла, бабуля, їдем, ми стоїм, бабуль.
Блядь, мене ще бардачок. Ладно, я, е... Блядь! <laughs> Я коробку передач вирвав!
Ти.
Внучок, не бійся! Тапок в пол! Ми їдемо?
Ні.
Блядь. Що, стоп, куди?
Так, трошечки повертай вправо.
Внучок, ти мене такий дебіл.
Так, а ну, включи мені, мені холодно, нас окна запотіли з тобою, ми нічого не бачимо.
Йоп твою мать!
Включи тепло.
Вікна замерзли, реально! <laughs> Чому в тебе касета в роті, блядь? Окей, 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 окей. Так, вікна розморозили, я куди...
Трошечки правіше.
Блядь, ти гориш знову! Блядь. Блядь.
Да, все, стоп, стоп. Там поліцейський лежачий, давай, давай, давай.
Стоп, стоп, стоп. Да п***ли поліцейські полетіли, бля!
Прямо, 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 давай. Прямо, прямо, прямо.
Ёб твою мать, бля!
Бабусь, а коли ти останній раз була у лікаря, слух перевіряла?
Що?
Скажи мені, будь ласка, бабусь.
Вчора нахуй! Бля, не та педалька.
А що це нас рекламують? Невже щось таке дешеве та гарне? Why is good boy?
Бабуся,
А, да.
я тобі куплю все, що ти хочеш. Поїхали.
Я хочу надувного діда.
Поїхали.
А, бля, це стоп, так?
А, бабуся!
А чому він тут? Да. Ой, о! Внучок!
Бабуся!
Внучок, блядь, роздуплись нахуй!
Що ти зробив?
Внучок, блядь!
Бабуся!
Внучок, роздуплись! Що з тобою, блядь, роздуплися, ти полупокер, блядь, давай!
Ти пив.
Я не пив!
Я по, я по очам бачу, що ти вже все.
Та я, блядь, не, я не всю, я не пив!
Гумат.
Біля мене пили, я стояв рядом.
Ага. А ну дихни, дихни, дихни мені.
Ти, блядь, коли права отримував взагалі? О, о, стоп, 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 хвата, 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 тормоз, тормоз. Та не касета, тормоз! Блядь, ти тормоз! Та навіщо ти ці касети, блядь, положила на ці педалі?
Let's go, поїхали.
Стоп, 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 тормоз, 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 бабуль, тормоз! Давай! Давай, бабуля! Ми зможемо, блядь! О! Блядь, щось пішло не так.
Ой. Ой.
Бабуля, якого хуя ти, ти, це що? Так, тепер правіше вперед. Правіше вперед, бабуль. Та, блядь, чуть-чуть вперед, блядь, стой, бабуль! Бабуль, ну мені пизда, я вмер.
А. В сенсі. Оу.
Що? Оу! Я, блядь, за коробку впав, блядь, ти мене навіть підняти.
О.
Бабуль, відпусти! Бабуль, я, я скажу все мамі.
<laughs> На.
Бабуль, я скажу все мамі. Я скажу все...
На.
Ёб твою мать, направо, бабуль, направо, направо, повністю, блядь, направо!
Що ми де ми? Стоп.
Де руль, бабуля, що за хуйня? Чому руль у мене? <laughs> Що, що це відбувається?
Де руль? Руль? Руль, де, де, де? Де, де, де руль?
Бля, воно, воно, воно руль. Забери, будь ласка, руль. <laughs> Зроби так, щоб він ніколи більш не відпадав, я тебе прошу. Руль, це, знаєш, бабуль, така маленька, але важлива частинка машини. Якщо нема руля, ти просто не можеш керувати. Таке, ну, дрібниця, але ж все-таки прикольно. Бабуля, але, ну, пам'ятай, там багато дорогих машин, розумієш? Якщо ми розіб'ємо хоч одну... Бабуль, хоч одну розіб'ємо, це буде фатал. Бабуль, хоч одну, блядь!
А, а. Куди, що?
Ну все.
Куди? Де? Де? Що ми? Куди нам? Так, стоп, стоп, тепер вліво.
<laughs> Я, я, я вже зрозумів, що стоп. Окей, погнали. Ем... А... Тут момент такий є.
Що таке?
Коробка передач де?
А.
<laughs>
Де? Бабуся!
Стоп, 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 стоп! Все, все.
<laughs> Та стоп! Все нормально, внучок, зараз приїдемо, сідай наперед. Мамка, ти не розрішає, я розрішаю, сідай. Поїхала, короче, хуяйся, ти навіть шпагат можеш робити, внучок. Блядь, тому що на сідушка чомусь уплила, блядь, назад. Я не розумію, як таке взагалі можливо. Воно повинно бути закріплено позаду, блядь. Бумажка трішки живе своїм життям.
Ось твої Жигулі, я тобі казала вже.
Це не ж... Блядь, це нормальна машина, це... Це, блядь, це монстр просто. Ти що таке мелиш, блядь? Тебе люди просто за це захейтять, нахуй. Ну, блядь, руль без гідроусилителя, блядь. А, сука, плечі ж виворачуєш, щоб руль вивернути, блядь. А це я розумію, машина, а? Сука, кісті ламаєш просто, щоб вивернути руль, блядь. А щоб вікно відкрити взагалі, блядь, прийдеться як м'ясорубку хуярити, щоб відкрити хоча б наполовину. Бабуль, включай перву, нам треба прямо їхати. Тут недалеко, буквально за вуглом, і там знімаємо шлюху, як і домовлялись.
Ти себе бачив? Дуже прикольно.
А навіщо ти касету нюхаєш, мені це цікаво, блядь. Невже тобі касета так подобається?
У мене, у мене ручка від дверей взагалі.
<laughs> Ха-ха, то ти ручку від дверей нюхаєш, я зрозумів, окей, хорошо. Все, давай, іди вже, блядь, зроби щось.
Боже, дурне бабуся, ну що можу сказати ще?
Яке дурне, блядь, а зріла достатня жінка.
Ти ліки, ліки, ти ліки приймала, ти.
Які нахуй ліки, вікно відкривай так, щоб воно не відпало, блядь, давай. Що там видно щось?
Мгм. Все, стоп, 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 стоп.
Єбать ти часно ка... Я тобі скільки казав? Не лізьте до коробки передач, блядь, не лізь, що це там за манери такі лізти до коробки передач, нахуй. Ой, а де твій глаз? О, бля, що з твоїм обличчям? Я бачу, скільки бібік, бабуль. Я хочу собі такий Rolls-Royce. Бляха, це що за Феррарі? Що за Ламборгіні? Нічого собі Мустанг. А це якась Мазда. А це взагалі Деолатус. Фу, блядь, бабуль, нам треба їхати звідси. Бистріше, вправо руль, право руль, право, право. <laughs> Блядь, назад, бабуль, ну же.
Стоп. А, ой.
Да!
Ой.
Да! Давай назад, бабуль.
Зараз, вибачте.
Да, давай.
Щас все буде. Щас заїдемо на твій Макдональдс, в Лего, щас все буде.
Бабуль, ну назад, я ж прошу тебе назад. <laughs> Да назад здай, бабуль. Ну навіщо ти що, мене за дурака держиш чи що?
А, <laughs> назад.
Бабуль, нам наліво. Бабуль, нам наліво. Ай, бля.
Ми їдемо туди, куди я скажу.
Вибачте, в мене бабуля просто вже старческий маразм. Вперлась просто в одну машину. О, можна вийти і піти нахуй з цієї машини, ні? Чому ручки для дверей нема, тільки для вікон?
Ні.
Бабу...
Ой.
Блядь, це що таке? <laughs> Я, я трішки щось не ожидав. Туши, блядь, нас пожар в машині. О, все. Все, там назад треба здавати, коротше. Назад, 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 назад. Я скажу, коли стоп. Бабуль, назад, я скажу, коли стоп. Там трішки, трішки треба здати, буквально метрів п'ять.
Ой. Да? Да. Ну да.
Да-да-да-да-да-да. Стоп, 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 стоп. Ну пизда, ти навчиш тормоза давити чи ні, блядь? Ой, ёб твою мать!
А як? А що?
Бабуля, що з тобою?
А...
Чому тебе сложило, бля, я не розумію. Ёб твою мать, зараз ми будемо робити тобі операцію, блядь.
Все.
Бабуль! Бабуль! Бабуля! Трішки, трішки, чуть-чуть, вообще, взагалі чуть-чуть. Бабуль, блядь, ну чуть-чуть, трішки.
Так.
Все, стоп, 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 блядь, а, ти трішки ж сказав, нахуй. Тепер трішки вперед. Коли ми научимося тормоза давити, мені цікаво. Коли тормоз є така штука, в нас їх два, ти і педаль. Тормоз! Наліво, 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 блядь! Да ёб твою мать! Ах.
Що там, що там, що там? Що там, що там?
Я не бачу вже.
А, <laughs> ти знову тут.
Да, я знову тут, бабуль, я знову тут, блядь.
Відпочивай.
Ми... Кожні три метри я на передньому сидінні, хоча мені туди просто немає доступу, розумієш?
Відпочивай. Допоможіть!
Зараз, блядь, поїхали!
Як тут стукать?
Третя нахуй!
Як тут стукать?
Третя, блядь!
Допоможіть!
Давай, бабуль, їдем! Йоп твою мать, це як ми сюди в'їхали, нахуй?
Ну так. <laughs> Як так? Направо, направо, бери направо, давай, давай.
Єбать! один п'ять дев'ять нуль, вісім п'ять шість три, один чотири п'ять шість, вісім п'ять два три. Не переживай, бабуль, я скоро все рішу. У нас всього п'ятдесят тисяч мільярдів комбінацій. один два шість п'ять, сім чотири п'ять три.
Да, да.
І да, ти просто тапок в пол!
Куди, куди, куди? Все, все, тікай, тікай.
Бля! Ма... О, приїхали.
Їдь, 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 давай.
Бля! Їду, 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 їду.
Давай, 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 давай.
Блядь, руль відпав в самий непідходящий момент.
Стоп.
Поїхали!
Там у нас будуть кочки, кочки, обережно.
Бля, ох, ёб твою мать! Блядь, ями в Україні це ще з чимось, бля!
А! Так, тихо, тихо, стоп, все. Пока.
Ну, блядь, ти ж не можеш сидіти, поки бабуся виравнює дорогу, чи що?
Бабуля, все.
Ёб твою мать, бабуль, тут зараз таке буде. Єбать, давай на максимум наліво. Бабуль, стоп, давай я сяду, давай, бабуль, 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 давай, давай я сяду, будь ласка. Тут внизу така висота невеличка, бабуль, давай я.
Фух, так, короче. Ти головне, коли будемо падати, не кричи. Ти просто можеш казати право і ліво, все!
Касета! Та прямо, прямо.
Просто прямо?
Ну, щас я вже не знаю.
Ладно, поїхали. Блядь, стоп.
А, куди?
Блядь! Так, дивися, бабуль. Зараз дуже серйозний момент в грі. Головне, не обісрись, як ти це робиш. Навіть на ровному місці, без причини. Просто потихеньку, потихеньку прямо. Не тупо прямо, а потихеньку прямо.
Так, окей, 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 окей.
Давай, бабуль, давай, я в тебе вірю.
Бабуся зрозуміла.
Бабуся зрозуміла.
Так. Бабуся все зрозуміла. Так.
Бабуся зрозуміла. Давай, правіше трошки. Правіше. О, ви ще. Блядь! Бля! Бабуль, ну ти зрозуміла, ти сказав, що ти зрозуміла. Бабуль, блядь!
Та віддай!
Оп! Оп, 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 оп. Ну забери касету, блядь. Оп, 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 оп. А, блядь! <laughs> А! Ладно, хорошо, забирай, блядь, забирай, бабуся. На, забирай все, бля, мені нічого не потрібно від тебе, лише гроші тільки залишу собі тут. Ох, бля, зараз щось буде. Правіше візьми. Да! Ёб твою мать, блядь! А, блядь!
<laughs>
Блядь, нічого не бачу, нахуй! Виключи світло в машині! Ух! Фух!
Та його нема, нема.
Фух!
О, о, о!
Фух!
Все, правильно.
Фух, фух, фух. Бля, ми що, вперлися?
Бабуля, бабуль, ам.
А, ой, що з тобою? Ти що, не сподобався атракціон? Та вон ті бабуля в три роки таке вже робила, в тебе рот відстав від харі, прикинь.